Всім доброго дня! Дівчатка, мене пару днів не було. Так, з повідомленнями я також не з усіма розібралась, тому, будь ласка, не ображайтесь, вже поки що я буду на зв'язку. Поки що. <laughs> Так, у нас є ось такий браслет бурштиновий, він на маленьке зап'ястя, на резиночці. 900 гривень вартість. Маленьке зап'ястя, це, я думаю, не більше 17 сантиметрів. 14 міліметрів. Камінчик. Вони трохи можуть відрізнятися один від одного. Ось так на руці буде красиво. Ну, на моє трохи великуватий він все одно, на 16 великуватий, але може хтось так носить. На 17, я думаю, буде краще. Може, на 17,5 ще. Камінці, бачите, різних розмірів. Сьогодні я би хотіла показати трошки намист і трошки кольорових прикрас. 44 сантиметри, 850 гривень. Це намисто з шерлу, приблизно тут 4 міліметри намистинка. 850 і 700 гривень чорна шпінель 40, зараз скажу точно, 43. Зовсім маленька шпінелька. Ось така. З кульками посередині для підвісочки. Мені сподобалось, як підвісочка ось ця виглядає на ній. Так, побігли вже. Тут якраз, тут вушка невелика, але якраз сюди проходить. Далі 46 сантиметрів, це намисто з авантюрину, також на сріблі, як і все. Тут крупненький авантюрин і між ними маленькі гранатинки. 46 сантиметрів, 750 гривень. Золотий пісок. Так, і просто ниточка за 700 гривень з топазу 38 сантиметрів у мене лишилась. Ось така, це вже остання.
Блакитний топаз з такими кубиками. От. Є хризоліти і мають бути ще перлинки. Хризоліти тоненькі. Оце топаз, він такий досить красивий, мені здається. Колір. Або є набраний топаз, але він трохи світліший. Зараз я покажу. Тут довжина 45 сантиметрів. В набраному варіанті вартість 1200 гривень, 31 долар. Між ними маленькі, бачите, такі топазики. Або може бути просто такий же самий тоненький чокер. Лишився ось такий світлий, але трохи темніші, прийдуть ще на днях. Вони, в принципі, там різниця невелика. Я маю на увазі в кольорі на тон. По відео то взагалі не видно, але це такий світлий, блакитний світлий зі срібними кульками 44 см. 850 гривень чокер на сріблі. З топазу є ще ось така підвісочка індійська, 1500 гривень. Три камінця. Можна на чокер або просто на ланцюжку. Такий красивий листочок. Каблучка у 18 розмірі з топазами 1650 гривень. Тут 18,5, але за кільцеміром 18 рівно. Бачите, може 18,2. Я би все одно орієнтувалась на 18. Красиві такі камінці. Тут колір блакитний, але красивий такий. Топази тут 10 на 6. Давайте подивимося трошки прикрас, бо ми щось з вами ніяк не дійдемо до них. У розмірі 19,7. Ось така каблучка з міксом природних камінців. Тут аметисти, топази, білі топази, хризоліти. 19, як я сказала, 19,7. 1500 гривень, 38 доларів. Ось такий перстеньок. Або просто каблучка з кольоровими камінцями. Далі аметрин 1350 гривень, 18,7, 35 доларів. Ось такий тут аметисти по краям і цитрини. А центральний красивий такий аметрин, але він більше жовтий. От зазвичай він фіолетовий і трохи з жовтим відтінком, то тут навпаки все жовтий з фіолетовим відтінком.
Але каблучка класна. Приблизно камінець, давайте подивимось, 14 міліметрів. Такий непоганий. Якщо, може, в когось буде час додивитися, то на мене ще дивляться прикраси з аметистом. <clears throat> Можемо з вами їх ще подивимось. 1550 гривень, 27. Великі сьогодні розміри, такий красивий мікс. Рубін по центру, гранати, хризоліти, білі топази, аметисти і цитрини. Ну, таке рябеньке, але дуже-дуже красиве. Наша тарілочка розміром 21 мм. І невелике, і, в принципі, але й не маленьке. Браслет хризоліт 2900 гривень, 18,5 см довжина. 18,5 – це те, що можна застібнути, тобто це на зап'ясті 17 або 17,5 буде ідеально. Такий замочок і фіксація з обох боків. 6 на 4, тут розмір камінців стандартний. Або називається камінь перідот. І хочу ще показати червона шпінель, може не червона, можна сказати, рубінова, довжиною короткою 44 см, 44-45. Яскрава шпінель, вона не бюджетна, конкретно це намисто 1400 гривень, при тому, що воно, бачите, таке дрібненьке, але колір тут класний. З кульками для підвісочки посередині. Авантюрін 54 см з дрібного і трохи крупнішого, 900 гривень вартість на сріблі. Така намистина тут, як завжди, у нас є щаслива намистина. Це такий довгенький авантюрін. Далі комплект у розмірі 23 з аметистами. Сьогодні прям все великі розміри. 3000 гривень сережка і каблучка.
Далі сережки-сердечки з сапфірами. 1800 гривень. По два сапфіри, приблизно 6 на 3. Ось такі замочки. І є до них така інформація. Вони темні, але не чорні. Бо на відео якісь вони зовсім чорні, мені здаються. Темно-сині. Можуть бути ще такі з аметистами. Далі, ось така простенька каблучка у 19-му, зараз скажу, 19 рівно розмір. Вона типу така, як подвійна, 650 гривень. З таких ланцюжочків типу. 4,2 вага. Далі у 20,5 розмірі аметисти та хромдіопсиди. Дуже красива каблучка. 1350 гривень, 35 доларів. Такий колір. Щось мені здається, здалося, що сережки могли би підійти. Сережки 1250 гривень. Тут єдине, що спільно, це у нас аметист, хризоліт наближено так по кольору. То виглядає, в принципі, можна і як комплект. У 20 розмірі ось такі топази насиченого кольору, 1250 гривень. 20 розмір, українська проба є. Насичені, схожі на швейцарські. І ще ось така каблучка з топазом, 1300 гривень. А тут менший розмір, 18. Красивий такий камінець по центру. І по краям два маленьких топази. 17,5 це так само такий кварц і циркони, 1250 гривень. Красивий колір. Цукровий кварц.
І каблучка в розмірі 19,3. Тут рожевий топаз і циркони. 1300 гривень вартість, 19,3. Не знаю, чи є сенс сюди додати зараз ще маленькі розміри. Напевно, вже цю частинку будемо завершувати, хоча маленьких розмірів, в принципі, зараз мало. 19,3 це у нас танзаніти, 1200 гривень, 31 долар. Тут лише танзаніти, ніяких фіанітів, нічого додаткового немає. Так, ось такого типу 18 розмір каблучки, смарагди, рубіни та один сапфір. Така широка шинка. 1850 гривень вартість. Це у нас 47 доларів. Дуже красиво. Камінці крупні. Зараз скажу наскільки. 6, ну, в принципі, 6 на 4 стандарт. Фіанітів тут немає, це такі срібні штучки. І у 18 розмірі ця каблучка трохи дрібніша, але вартість та сама. 1850 гривень, 47 доларів. Бачите, тут просто смарагди. Тут вона не дрібніша, тут більше камінців. От, центральний тут навіть величенький, такий світлий, красивий ізумруд. Повністю 18 мм каблучка. Така красива квіточка. У 19 розмірі аметисти в позолоті 700 гривень. Виглядає як золота. Напевно, остання у нас на сьогодні каблучка це буде з іолітом. 880 гривень вартість. А, це не іоліт, це містичний кварц. Просто колір такий, прям як іоліт. 880 гривень. 18 розмір у радіюванні, дуже така красива. Можна і на подарунок. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.